Алло, добрий день. Ви зателефонували на гарячу лінію Сумське громадське коло. Мене звати Захар. Чим я можу вам допомогти? Усім привіт. Мене звати Захар. Я представляю громадську організацію Сумське громадське коло і наш проєкт «Гаряча лінія для постраждалого населення». Головною метою нашої організації є надання підтримки. І кожен, хто звертається до нас, має свій певний запит. Це може бути грошова, психологічна підтримка, допомога у підготовці до зими та утеплення, підтримка бізнесу чи господарств. А ще маємо окрему категорію людей, яким потрібна підтримка саме тут і зараз. Саме для них ми з командою і створили нашу гарячу лінію. До нас телефонують із дуже різними запитами. Це може бути прохання допомогти оформити допомогу внутрішньо переміщеній особі чи, наприклад, знайти логопеда для дитини. А може бути, наприклад, запит розібратися з мобільним банкінгом чи сервісом переказу грошей. Іноді до нас на гарячу лінію звертаються люди, які хочуть просто поговорити, щоб їх почули і, головне, підтримали. Особливо пам'ятаю жінку, яка живе одна близько до кордону. Діти зараз далеко, іноді важко справлятися з господарством. Дуже впливають часті обстріли. Жінці просто потрібно було розповісти про свої переживання і ще комусь, крім себе, пообіцяти, що вона обов'язково з усім впорається. Мені приємно, що наш проєкт не залишився на рівні ідей, роздумів чи просто розмов, а ми втілили його в життя. Саме завдяки колегам я відчуваю, що знаходжуся на своєму місці. Разом ми змінюємо світ, і мені подобається бути частиною цих змін.